Привіт-привіт, мої хороші! Знову я з вами, я Інна, кармолог. І сьогодні в нас п'ятниця, а ми, як завжди, в п'ятницю подивимося розклад на вихідні дні. Тож, що нас чекає в суботу і в неділю? Зараз подивимося. Ще раз нагадую, якщо ви знайшли це відео пізніше, то для вас розклад діє на наступні 2 дні. Значить, так захотів Всесвіт, щоб ви це знайшли відео так, як ви знайшли. Тож, субота у нас пройде. Будьте обережними і дивіться, будьте, так сказати, на чеку з тим, що можуть у вас хтось з таким обманним путем, можливо, це шахраї, взяти у вас грошові кошти або позичити так знахабніло, знаєте, буде пов'язано це все з ресурсами, з вашими ресурсами. Можливо, хтось забирає ваші ресурси не тільки в грошовому так сенсі, а ще, можливо, час вас забирає, але ви не хочете цього робити. Наприклад, хтось там каже, прийди до мене або позвонить до вас на телефон і теревенить півгодини, а вам і незручно відмовити, і не хочеться сказати, що все досить, чи не телефонуй мене, чи ну, от якась така ситуація може. І ви дивіться, щоб не було цієї ситуації, це крадіжки вашої ресурси, ви впевнено окреслюєте свої кордони, границі, що ні, стоп, зі мною так не можна. Я не хочу, я не буду. Якщо ви скажете це людині одного разу, другого разу, третього може, ну, не бути. Вона просто зрозуміє, що ви десь зайняті, у вас свої справи, і у вас нема просто енергії, часу на її. А можливо, перестане вам бути такою нав'язливою і хоча б трішки менше буде до вас знахабніло там ставитися. Так, знаєте, таке відчуття, що ну, лізе прямо в душу, да, і от хоче щось там взяти, щось доказати, а вам це не потрібно, і навіщо це вам? Вам воно не потрібно взагалі. Будьте на своєму місці і зрозумійте, що ресурс у вас може виливається, ну, вона просто у вас як енергетичний вампір, от, знаєте, викачує енергію. А можливо, це і з іншими пов'язано буде ресурсами, не тільки із енергетикою, а може навіть гроші взяти. Але зрозумійте, що все в ваших руках, І ці ресурси також ви можете регулювати і не виливати все це кудись на одну людину, тому що у вас є, в принципі, фундамент, сім'я, у вас є куди діти всю себе, ресурси, гроші, і є куди витратити це все. Тож зверніть увагу на дім, на сім'ю, на рідних, на оточення і намагайтеся і постарайтеся зробити так, щоб ваші такі друзі чи знайомі зрозуміли, що, ну, ви не єдина там людина, до якої можна позвонити, і, можливо, правильно буде зробити і сказати їй, натякнути, що ні, а можливо і не натякнути, тому що такі люди у нас витягують всю енергію, як починають розказувати за свої проблеми, то у вас, я думаю, і свого, в принципі, вистачає, щоб потрібно на себе. Увагу для себе, для сім'ї, для родини – це за суботу. За неділю карти вистрибують, да? У неділю, може, ви з кимсь будете спілкуватися у компанії своїх однодумців. Потрібно вам буде в неділю ще прийняти якесь рішення важливе для вас, але карта нам показує те, що рішення ви повинні прийняти з холодним розумом, без емоцій. Всі емоції, вода, повинні бути позаду. І рішення, можливо, і буде для вас не дуже комфортне, але воно буде правильне. Якщо ви приймете це рішення, у вас буде шанс на нову дорогу і нові горизонти, які вам дадуть силу. І покаже, після того, як ви правильно це все зробите, ви побачите, що дійсно, і ви подумаєте, і згадаєте це, і зрозумієте, дійсно, можна зробити по-іншому. І це навпаки дасть мені силу. Силу до нових звершень, до поштовхів. Але поки ви будете це все обдумувати, щоб сила більш розкрилася, потрібно час, потрібно роздуми, тому що сила також приходить не тільки по сонечку, наприклад, а ще й по місяцю. Але це така приземлена більш сила, виразність. Більш тут, ви знаєте, ви будете трохи боязко до цієї ситуації відноситися. Трохи у вас буде якесь тригерне, щось тригеритиме, якась Чи зацепка за щось минуле. Але не забувайте, що все в ваших руках, ви сильні. Можливо, після того, як ви приймете в рішення, ви будете вагатися по місяцю, чи правильно, чи неправильно, чи як же ж мені це зробити. А воно все так туманом оплетене, пов'язане, тому що, ну, нема ясності. Але якщо рішення буде правильне, то ясність буде чітка, ви зрозумієте, що це шанс. І у рішенні також можна сказати, якщо ви жінка, то потрібно проявити трохи м'якості, гнучкості, легкості, не пиляти по-живому, а все так гарно зважити і зрозуміти, що, ну, ви робите правильний. Можливо, десь себе свої емоції зжали в кулачок, але зробили все правильно. Отакий у нас розклад на вихідні дні, на суботу та на неділю. Давайте ще, може, загадаємо питання, я витягну карту, чи у вас збудеться воно, чи не збудеться, чи як вам реагувати на дану ситуацію. Я почекаю трішки, загадуйте свою ситуацію, будь ласка. Я ці карти зберу, і ми подивимося на вашу особисту ситуацію. Так, у кожного вона своя. На три карти я вам розповім. Так, я думаю, ви вже загадали. Будьте обережними, не, хотілося сказати, страдайте <laughs> ілюзіями. Не мрійте. Не мрійте. Ця ситуація, якщо ви будете багато думати, обдумувати, жити в ілюзіях, мріяти про щось хороше, чи навпаки це про щось думати погане, якщо там, наприклад, у вас зараз якась хвороба, а ви собі вже нагадали таке, не потрібно цього робити. Ви трошки заземліться і зрозумійте, що стоп, потрібно жити не уявою, а ілюзіями, а тут і тепер на цьому місці, де ви зараз. Так, ви зараз, у вас отакий світ, ви тут і зараз, ви бачите те стіл, заземляємося. І тільки тоді, як ви заземлитесь і зрозумієте, які рішення вже більш приземлені потрібно, не мріями жити, розумієте? Ми живемо мріями, це добре, але до їх треба йти, рухатись, щоб стати людиною, от жінкою, яка ні в чому нічого не потребує, в її все є, і достаток, і гроші. Ну, все, в принципі, є. Дивіться, яка гарна карта, це 9 пентаклів. Це супер карта для жінок, що у вас все є, ви живете в достатку, ви розумна, мудра особистість, розвиваєтеся. То до цього, щоб прийти і прийти до відповіді так на ваше питання, потрібно пройти таку пустиню, я так скажу вам. Ну, ви її вже проходите, вже видно світло в кінці тунелю. Це останні ваші кроки. Ще трошки, і ви дійдете до оцього, до відповіді так, все буде добре. Але дойдете тільки тоді, коли позбавитесь себе ілюзій. Не потрібно жити ілюзіями, потрібно діяти. А це ще карта дії, правильно? Люди йдуть, ідуть, діють, так, їм важко, але вони зараз дойдуть і в їх все буде ок. <laughs> Пока-пока. З вами була Інна, кармолог. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Я рада, що вам подобається, буду і надалі старатися вам знімати розклади. Пока.